Слава Ісусу Христу, улюблені друзі! Дуже гарна була тема. І я розумію, що на прикладі Навуходоносора, коли він скликав ворожок, халдеїв, різного роду екстрасенсів, звертався йому, вони не помогли. І помогла йому розібратись людина Божа. І я зрозумів, що насправді Господь Бог, Він посилає до кожної людини свого післанця, свого ангела, щоб нам роз'яснив, щоб нас вів по дорозі істині, по спасенній дорозі, щоб ми ділилися откровінням, щоб ми все пам'ятали, що треба відповідь отримати тільки від Бога, тому що цар Навуходоносор, він шукав відповіді в халдеїв, потім він сказав знищити їх, тому що вони цього не знають. І він бачив від Господа, людина Божа, вона все знає під